Привіт! Зараз ми з тобою зробимо маленьку морквинку. Для цього нам знадобиться резиночки двох кольорів, оранжеві і зелені, і гачечок. Беремо одну оранжеву резиночку, одягаємо на гачок і якби накручуємо на нього через серединку два рази. Раз, два. Беремо ще дві оранжеві резиночки, зачіпаємо гачком, середнім пальчиком відтягуємо, і цю оранжеву резиночку треба перетягнути сюди. І цю петельку одягаємо на гачок. Беремо ще дві резиночки, зачіпаємо, пальчиком відтягнули, цю частину перетягуємо на резиночку, петельку одягнули на гачок. Ще раз дві резиночки зачепили, відтягнули, перетягли, зачепили петельку. І ще разочок. Дві резиночки зачепили, відтягнули, перетягли, зачепили. Тепер відраховуємо два оцих кільця. Раз, два. І вдруге просовуємо гачок. Вдруге раз, два. Беремо дві оранжеві резинки, зачепили, відтягнули і оці чотири пропускаємо сюди. Пропустили чотири. Чотири залишаються на гачку. Цю петельку одягаємо на гачок. Ще раз дві резиночки зачепили, відтягли і знову проводимо через чотири резинки.
Чотири залишаються на гачку. Протягнули, петельку одягли на гачок. Є. Тепер робимо хвостик для морквинки. Беремо дві зелені резиночки, зачепили, одягнули і переводимо всі оранжеві резиночки на зелену. Одягнули. Тепер нам треба зробити пишний отут хвостик. Для цього нам знадобиться десь п'ять або шість резиночок зелених. Взяли. Для цього нам тепер треба скинути цю резиночку зелену, дві. Але притримуємо тут пальчиками, щоб воно не розпалось. На гачок сюди одягаємо наші п'ять резинок, ось так, і назад зачіпаємо петельку. Ці резиночки переводимо сюди. Ці дві резинки треба провести через ці дві. Трошечки відтягнули і провели, затягнули. Тепер оцю петельку зелену проводимо наш хвостик через неї на іншу сторону. Знову відтягнули ті дві, перекрутили і наче зав'язуємо хвостик морквинці. Раз, пропустили, затягнули. Ось така морквиночка у нас вийшла. Можна розрізати отут хвостик, і він буде пишненький.